Працюємо над мобільністю кульшових суглобів, а це запорука гарної та здорової постави і, звісно, сідниць. Опускаємося на рівні руки, на килимок, коліна чітко під тазом, пальці ніг витягнуті. Ми глибоко вдихнули долонями, розірвали килимок в сторони, голова продовження хребта, погляд вниз в підлогу. І видихнули, залишилися в цьому положенні. І ще один раз вдихнули і видихнули. Зараз на вдих ми долонями наче штовхаємо килимок вперед, а таз відводимо назад, не сідаємо на п'ятки, а наче тягнемося куприком назад і видихом. Підкрутили куприк і вийшли, перенесли вагу тіла на руки. Знову вдих і видих. Вдих, видих вперед. Ще вдих, видих і останній раз. І видих. Лишаємось в цьому положенні. Голова, продовження хребта. Ми ліву ногу виставляємо стопу, п'ятка буде на рівні з коліном правої ноги. Коліно лівої розкрите, не падає всередину. Вдихнули, витягнулися за маківкою, за куприком в протилежні сторони і видихнули. І зараз тягнемося тазом назад. І через круглу спину так само підкрутили куприк, повернулися. Коліно лівої весь час відкрито, стопа повністю на підлозі. Ми не відриваємо її і не дозволяємо стопі завалитися. Вдих, видих. Ще вдих, видих і останній раз. Вдих, видих. Лишаємось в цьому положенні. Так само стопа стоїть. Зараз ми будемо на плюснах пальців прокручувати коліно всередину і розвернули знову назовні. І видих, вдих, видих, вдих. Прям відкривайте максимально без різких пружин, без допомоги рукою, а в максимальній амплітуді для вашого суглоба. Ще вниз. Розвернули і останній раз.
І розвернули, відкрили коліно в сторону і опустили вниз. Те ж саме права нога. Виставили п'ятка правої на рівні з коліном лівої ноги. Коліно правої відкрито в стелю. Вдих. Видих і на вдих. Тягнемось тазом назад, стопа залишається стояти і через круглу спину вперед. Вдих, видих. Вдих, видих. Потягнулися куприком назад. Видих і вдих. Видих останній раз. Лишаємось в цьому положенні на плюснах пальців правої ноги. Прокрутили коліно сюди всередину до лівого і розкрили коліно правої ноги назовні. Видих. Вдих. Голова не падає, не задираємо носа, вона продовження хребта. Видих. Вдих. Видих. Вдих і останній раз. Вдих. І опустили коліно, сіли тазом на п'ятки і потягнулися за руками вперед. Глибоко вдихнули, видихнули і повернулися. Піднімаємося на коліна. Так само ми залишаємось на колінах, коліна на рівні з тазовими кістками. Виставляємо вперед ліву ногу. Стопа лівої в нас опорна та коліно правої. Вдихнули, витягнулися за маківкою голови в стелю. І видихом поправили положення тазу. Куприк прямує вниз підлогу. Ще раз вдихнули і видих, куприк вниз. Ми відчуваємо праве стегно, передню поверхню стегна. І зараз ми руки залишаємо на тазі, опорна ліва нога, ліва стопа. І ми переносимо вагу вперед, вперед, вперед. Спина не змінилася, вона рівна. І відштовхнулися. Ще вага тіла на ліву ногу, і ліва стопа відштовхнула нас. Таз не втрачає положення. Ще вперед, вперед. І повернулися. Якщо вам буде так зрозуміліше, можна ліву долоню покласти на живіт, праву на куприк та на криж. І коли ми йдемо вперед, ви відчуваєте, що пальці у вас спрямовані вниз туди по напрямку з п'яткою. І ще вниз. Повернулися останній раз.
Вперед. І повернулися, лишаємося. І зараз ми відводимо таз вліво, а самі за маківкою тягнемося вправо. І видихом через підкручений таз піднялися. Знову вдих, видих. Тягнемося лівою частинкою таза вліво. І видих, піднялися. Піднялися ще один раз. І піднялися, змінили. Ліва нога на килимок, праву виставили вперед. Права стопа опорна. Руки лишаємо на тазі або праву долоню на живіт, ліву собі на куприк та на криж. І вдихнули видихом. Змінили положення тазу. І знову вдих. І видих. Рухаємося вперед, вага тіла на праву ногу. І відштовхнулися стопою. І відштовхнулися ще. Вага тіла на ногу, спина не змінюється. Слідкуємо за положенням тазу. Вперед. І стопою відштовхнулися ще. Вдих і видих. Останній раз. І видих. Лишаємося. Права частинка тазу тягнеться вправо, а за маківкою вліво. Вдих і видих. Піднялися. Знову. Вдих, видих, піднялися. Піднялися ще. Вдих. Видих і останній раз. Вдих і видих. Піднялися, повернули коліно правої та опускаємося на килимок на праву сторону. Обидві ноги зігнуті в колінах. Ми встаємо на праве предпліччя. Повністю долоня, лікоть тримають опору. Чітко під плечем наш лікоть. Якщо ви виставите далеко чи навпаки дуже близько до себе, буде набагато складніше. Вдихнули, покладіть ліву долоню собі на праві ребра. Вдихнули і видихнули. Ви маєте відчути, як рухаються ваші ребра, не живіт. Вдих і Видих. І ще один раз вдих. І видихом відчуваємо роботу саме ребрами. Працює діафрагма. Зараз коліна разом, дві стопи разом. Ліва рука на таз. В нас таз фіксовано, наче позаду нас стіна, і ми не можемо його відвести назад, ми не можемо проломити цю стіну. Саме тому ліва долоня на тазовій кістці. І розводимо коліна вгору, розвели стільки, скільки відчуваємо, що таз не впав назад. І повернулися. При цьому ми витягнуті за маківкою голови. Ми не втрачаємо гарну поставу. Ще вгору і вниз опустили. Вгору коліно і вниз. Ще вгору і вниз. Останній раз вгору і вниз. Коліна залишаються на килимку. Ми відірвали стопи, витягнулися за маківкою, продовжуємо вгору і вниз опустили. Вгору, вниз опустили. Ще вгору, вниз, вгору, вниз. І останній раз вгору, вниз опустили, опустили стопи, вдихнули, видихнули. Зараз знову відводимо коліно лівої ноги вгору, витягнулися за ногою, пальці на себе, від себе, на себе, п'ятка до п'ятки, стопа до стопи, коліно до коліна. Вгору, за ногою, пальці на себе, від себе, на себе, повернули і знову розвели. Таз фіксовано, в нас стіна позаду. І вниз опустили ще в сторону. Вгору пальці від себе, на себе, повернули і останній раз розвели. Вгору пальці від себе, на себе і вниз повернули. Піднімаємося і змінюємо сторону. На ліве предпліччя все те ж саме, долоня, лікоть тримають опору. Однаково розподіляємо вагу між долонею та ліктем. Ноги разом, стопи разом, права рука на таз, позаду нас стіна. Ми вдихнули, витягнулися за маківкою. Відчуваємо рух саме ребрами. Вдих і видих. Вийшло повітря все з живота. І вдих, діафрагма розширилась, величезна веселка. І видих. Вдихнули. Видихнули і відвели коліно правої вгору і вниз повернули. Вгору і вниз повернули. Вам не стоїть задача сильно розкрити коліно. Можливо, у вас це зовсім маленька амплітуда, і це нормально. Ми не розводимо коліна за рахунок того, що ми завалилися назад. Продовжуємо правильно.
І вгору. Вниз, розвели коліна. Вниз, останній раз, вгору. Вниз, лишаємося, підняли стопи і розводимо вгору, вниз. Витягуйтеся за головою, не забувайте за гарну поставу. Вниз, ще розвели, вниз, розвели. І останній раз. Опустили, вдихнули, видихнули. Зараз ми відвели коліно правої вгору, за ногою витягнулись пальці від себе, на себе вниз опустили. Розвели коліна вгору за пальцями. І вниз повернули. Працюйте дуже добре стопою, прям максимально пальці на себе, від себе і вниз повернули. Робота в стопі включає дуже добре роботу сідниць. Вниз, вниз, ще в сторони, вгору, за пальцями, на себе і останній раз вгору. Витягнулись пальці від себе, на себе, вниз, опустили, піднімаємося, лишаємось сидіти на килимку. Ліва нога перед собою, права зігнута назад. Ми маємо сісти так, щоб обидва коліна були на одній лінії. Орієнтуємося по килимку. І у вас має бути маленька відстань, сантиметрів п'ять, для того, щоб коліна весь час лишалися на килимку. Вдихнули. Наш таз опущений рівномірно на килимок. Так як ліва нога зігнута попереду, права позаду, нам хочеться підняти праву половинку тазу, відірвати її від килимка. А наша задача навпаки всадити таз на килимок. Вдихнули, витягнулися за маківкою вгору і видихнули. Ще один раз вдих, таз на килимку і видих. Руки перед собою. Ми зараз будемо підійматися і коліна на одній лінії. Піднялися вгору, таз розвертаємо вперед, розкриваємо добре себе в кульшових суглобах. І повільно, повільно вниз опустилися. Піднялися вдих і видих, опустилися. Вдих. Видих вниз.
Таз розвертайте, прям відчувайте десь всередині, що працюють м'язи, працюють зв'язки. І вниз, тому без різких рухів останній раз. Піднялися. І вниз опустилися. Таз лишається на килимку. Коліна на одній лінії, руки в сторону. Ми не міняємо ногу. Ліва попереду, права позаду. Руки в сторони. І ми зараз опускаємо ліву долоню на килимок. Повертаємо погляд на середній палець правої руки. Прям профіль Клеопатри. Ми не відриваємо погляд від середнього пальцю. Опускаємо ліву долоню і наче просковзуємо по килимку, а права частинка тазу все ж хоче в нас підлетіти. Ми її тримаємо, вона опущена на килимок і повернулися. Не відривайте погляд від пальців. Витягнулися за лівою таз, права половинка не відривається. І повернулися ще. Вниз, вниз і піднялися ще один раз. Вниз, вниз і піднялися. Змінили. Права нога перед собою, ліва зігнута назад. Обидва коліна на одній лінії. Подивилися по килимку. Вибудували це положення. Таз. Нас зараз ліва частинка тазу хоче відірватися. Наша задача – посадити таз на килимок. Вдих. Видих, руки перед собою і піднімаємося. Вгору таз спрямовуємо вперед, не розвертаємося за тазом в сторону. Вниз опустилися. Вдих, видих вниз. Вдих. Повільно не кидаємо таз. І вгору. Вниз. Опустилися. Останній раз. Вдих. Вниз. Опустилися. Лишаємось в цьому положенні. Руки в сторону. Ліва половинка тазу. Згадуйте за неї, вона залишається на килимку. Зараз в нас права рука опускатиметься вниз, погляд на пальці лівої і не відриваємо профіль Клеопатри. Ми опускаємо долоню правої і просковзуємо по килимку вниз-вниз. Лінка, ліва частинка тазу лишається, не відриваємо її. Піднялися. І ще опускаємось вниз, вниз, вниз. І піднялись. Погляд на середній палець. І піднялися. Ще вниз, вниз, вниз.
Піднялися останній раз. І піднялись, опустили руку, повернули ліву ногу, так само вклали перед собою, сіли, стопи складені, долоні на коліна. Вдихнули, видихнули, вдихаємо, уявляємо, що нас хребет, наш хребет стає довше, нас за маківку тягнуть в стелю. І видих ще один раз. Вдихнули, хребет став довше, і ми видихнули, але він не став менший. Долоні на колінах. Зараз ліва долоня на праве коліно, права рука назад. І натиснули в коліно та в підлогу вдих. Прям за маківкою витягнули себе, розкрутилися, як пружинка, і повернулися. Права рука на ліве коліно, ліва рука назад, вдих. Натиснули в підлогу та в коліно. І повернулися. Знову вдих. І повернулися. І вліво вдих. І повернулися. Ми з вами завершили. Це тренування може стати як розминкою перед основним тренуванням сідниць. Беріть, користуйтеся і пишіть свої відгуки. Зустрінемось на наступному тренуванні.